Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде пересадка камелії, ще одної камелії. Вона велика, біла, класна і росте в подвійному горщику. Я розкажу детально все про ґрунт і заодно пересаджу свою камелію. Ось моя величезна біла камелія, я її купувала маленькою, вона вже давно росте в цьому горщику запорою і вперлась в стелю. Її треба пересадити. Треба подивитися, що з корінням, або ж горщик збільшити, або ж це буде такий самий об'єм, але заміна ґрунту. Тож давайте будемо пробувати, наче вона тут не прив'язана, тільки на опорі тримається. Тож зараз я її винесу і подивимось разом, що там відбувається з корінням. Ну, от так от. Ой! Ой, все-таки за гачочок вона зверху трималась. Ось так, виносимо мою камелійку і несемо на пересадку. Так, не вилажу, треба розвертатись, бо зараз полетять кактуси. І як рак заткую з горщиком. Ой! Головне не скинути нікого зайвого, щоб жоден кактус не постраждав. Так як камелія любить кислий ґрунт, я використовую ґрунт для лохини. Зараз я покажу, який в нього pH. Тобто pH ґрунту 3,5-4,5. Тобто ґрунт кисловатий, він розрахований для камелії. Також я його мішаю з міксаром, який також іде кислий торф. Зараз знайду на ньому pH. В общем, pH ось сюди.
Угу.
Ось його pH. Тобто я мішаю ці два субстрата, міксар і пітфілд. Ось це пітфілд, він іде з додаванням дрібної такої кори і трошечки є в нього перліту. У міксара нема нічого, це просто ось такий легкий кислий торф. Тож я їх мішаю два цих субстрата. Головне для камелії це кислотність, це pH витримати. Можете взяти якийсь інший субстрат, але головне, щоб він був кислий. Додам ще трохи перліту, бо цього що є замало. Якщо ви знаєте, класний перліт, такий крупний, то буде набагато краще. Ну, використовую, який є в доступі. Добре перемішую ці два ґрунти і все, і будемо садити нашу камелію. Тобто субстрат тільки кислий. Камелія любить кислий субстрат. Також добривко кисле вона любить. Для гортензій можете спробувати, для лохини. Забула ще, як називається. Пікацид вона також любить добриво.
Кава, камелії, гортензії, вони люблять один і той же кислий субстрат, для них підходить один і той же, ті ж добрива підходять для них. Тож пересаджуйте сміливо і вирощуйте ці цікаві рослини. Чай, кава, камелія, гортензія. Всі вони люблять підкислений субстрат і добриво, яке підкислює їм ґрунт. Ще хочу для них спробувати сіру гранульовану. Якщо вона їм сподобається і підійде, то це буде дуже класно. Тож перемішую ці два субстрата. Головне, щоб, ну, якби я не раджу використовувати субстрат, в якому буде вже сіра. Тобто, який йде підкислений за счет сіри, бо сіра вимиється, і субстрат у вас залишиться нейтральний. Тобто він розкислиться і не буде вже таким, як треба. Краще заморочитись і знайти, щоб це був саме кислий торф. Не за допомогою сіри підкислений суміш там торфів, а саме кислий торф. Тоді буде краще і краще додати вже сіру. Ну, я так предпочитаю. Ось все, я перемішала два субстрати. В Пітфілді вони додають ще кору соснову. Взагалі, давайте глянемо склад. Тобто, дивіться, що тут в складі. Я без окулярів роблю пересадки, тому прочитати не можу. Але тут саме ґрунти використані, які кислі, і з додаванням кори. Тобто субстрат вже йде підкислений. Не з додаванням там сіри, яка може вимитись і розкластися вже і закінчити свою придатність, а саме склад торфів, кора соснова, вони є тими речовинами, які тримають ґрунт кислим. Ну, тобто можете зайти, пошукати цей субстрат і просто подивитися, от, кислий природний торф. Це я можу прочитати. <laughs> Тобто саме старайтеся використати кислий торф і просто вже потім підживлюйте потрібними добривками. Ось така моя біла камелія, вона дуже схожа на даланеху. Ну, можливо, вона, можливо, ні. Але квітне вона саме такими квітами, вона квітла, квітла, я вам показувала, тож це неймовірно класна камелія. І будемо її пересаджувати. Тут, як виявилося, в горщику було, бірка вже, на жаль, в мене струхлявіла. Тут, як виявилося, в горщику було дві рослинки, і вони були невеличкі. І так ось вона в мене вимахала, така класнюча, що довелося їй ставити опору, вже починає формувати бутончики. Тож час її пересадити, поки це ще на стадії формування бутонів, збільшити її горщик, дати їй більше простору. І все. А тепер виникло питання, як же мені це робити. Тут в неї є дві опори.
І велика така опора, і бажано нічого не ламати, щоб дуже багато не заламати. Ну, зараз спробую так витряхнути і буду дивитися, що тут вийде. Цей... Ой, ой. Так, цей горщик спокійно у нас влазить. А цей зараз буду старатися. Блін. А ну стукне по ньому, випаде. З іншої сторони. Ой. О, витягую його. Ать. Так, і опора у нас порушилась. Значить, зараз знімемо з опори опору і будемо дивитися. Дивно, воно така класна, коренів наче й не так багато, як у тих покупних. Чи ні? Доволі таки багато, всі вони ось там от. Корінців також багато, але вони отак не по стіночках, як у тих, що я вам показувала, які були свіже придбані. Тобто корінці також норм. Значить, що? Значить, зараз відцеплю її від опори, цю білу приберу, щоб мені було зручно пересаджувати. І далі подивимося. Я витягла всі опори, окрім однієї. Вона, в принципі, не заважає. І тут дві рослинки. Я подумала над тим, щоб її розсадити, але ні, так її залишу. Буде більше бутонів і буде більш рясне цвітіння. Тим паче, що рослини вже такі великі, худі, їх треба формувати, а це значить обрізка, а це значить позбавити їх бутонів. Тож я їх так і залишу, бо я підібрала їй класний плетений горщик. Тож, о, без цих можна і роздивитися корінці. Корінці нормальні, їх багато, ось вони. Єдине, що вони не так трохи, як у покупних. І вона також любить добривку від Тінторі. Бачите, корінці ось. Зараз зробимо їй перевалочку, більший горщик, поставимо на місце всі опори. Ось всі корінці, вона вже дуже швидко пересихала, не дивлячись на те, що це такий подвійний горщик. І в нього там є, якщо обільно поливати, то збирається волога. Як бачите, хоч вона і зволожена, але вона швидко пересихала і швидко поглинала вологу. Волога на дно не проходила до дна багато її, і вона там не залишалась. Корінці ось ось везде. Тож просто я її перевалюю.
Ось більше я її там обдирати нічого не буду, бо тут ще корінці, які я можу пошкодити. Ось їх тут багатенько. Тож, зараз приберу. Беру новий горщик. Зробила я тут дренажні отвори. Так, чоловік мене робить красивше, ніж я. Але ладно, вже як є. Бо мені треба терміново, а вчора я не попросила чоловіка. Тож дренажних отворів досталь. О, ну, по висоті норм, залишилося по боках ґрунтику додати. І якось ще треба на таку пересадку, блін, треба ще одні руки, щоб хтось трохи підтримував ці гілочки. А я щоб насипала ґрунт і добре його туди пропихувала. По боках дуже важливо заповнити всі отвори ґрунтом. Головне не залишати повітряних кишеньок, карманчиків таких, щоб не було там отворів. І ґрунт щільно і плотно прилягав у всіх краях, і головне між вашим старим ґрунтом і новим горщиком. Тож так старайтеся рученятами пропхати, ну або чимось іншим, чим вам там зручно. О, вже можна трошки відпустити рослинку і робити це двома руками. Боже, дивіться, яка вона класна. Так виглядає в цій а-ля корзині. Горщик з ротану. Тому сподіваюся, що їй це все дуже сподобається. Все, ґрунтик щільненько прилягає, все так плотненько, залишається її полити. І сподіваюсь, вона мене порадує рясним своїм гарним, обалденним, дуже ефектним цвітінням. А ці горщики, вони також класні, єдиний їх недолік, вони дуже швидко пересихають і становляться крихкі. Тобто для камелії, для таких рослин, там всілякі орхідеї, вони ж є різного об'єму, вони хороші, але вони дуже швидко пересихають. Тож пильнуйте якість вашого горщика, коли він вже пересох і коли треба збільшувати горщик рослині, щоб коли ви будете нести, а горщик вже стане крихкий, щоб ви просто не зашкодили рослині своїй. Бо, наприклад, було б дуже шкода, якби ця камелія моя впала і щось собі там пошкодила, бо я би прогавила горщик. Так, спробую зараз поставити опору, як вона була. Там от підігнути.
Опа, все стало гарно, ручка тільки поправити треба. Ручку, щоб було зручно нести. О, отак от вообще. Дуже отлично. І залишається притягнути камелійку всі гілочки назад, верхівочку потім. Верхівку, я думаю, що я зріжу, трохи підріжу їй. Так, ця є, гарно зразу підтяглась. І ще треба вирівняти ось цю. Де тут ще одна у мене велика палка-подпорка. Тобто користуйтесь всілякими можливими подпорками, палками, щоб ваші рослинки виглядали гарно по красоті, радували вас малахитовими листочками і рясним, гарним, ефектним цвітінням. Якщо там десь якийсь листочок відпаде, то і нехай відпадає. Але бачите, в неї ось зверху бутони вже будуть формуватися, тож зрізати гілочку цю я не можу. Ці я можу тільки цю зрізати, а тут, а тут, а тут також будуть бутончики. Ну ладно, нічого, походу, я зрізати не буду. Зараз там за допомогою гачочка прикріплю її до стелі і все буде на місці. Це де мої ще метелики. Зараз отак все попідтягую. Може, ще там стяжечками скористаюся, щоб вона отак плотніше була. Ну, ось така вийшла пересадка. Залишається її полити, добре пролити, додати ґрунт, якщо знадобиться. В принципі, я її так гарненько підв'язала, підтягнула всі гілочки. Хотілося б верхівку зрізати, але там будуть бутони. Тож я цього робити не буду. Хоча ще можливі варіанти. Може, ще подумаю, подумаю, почну заносити і, можливо, зріжу. Ну, раз в мене ще ґрунт залишився і є камелії такі, які також потребують пересадки, то зараз зробимо і пересадку всім. Це просто червона камелія. Вона була придбана взимку. Деякі бутони в неї не розкрились, але вже закінчився її приріст, і вона буде формувати бутони. Тож, поки вона в такому стані, час вже її і пересадити. Вже можна її і пересадити. Дивіться, які в неї гарні корінці, з усіх сторін заплетені. То вони вже ростуть, ну, дуже довго в такому субстраті. Розділяти я її не буду. Нехай вона так буде трьома рослинками. Єдине, що можна тут позачищати, подивіться всередині, якщо є сухі такі гілочки, то просто зробіть їй таку санітарну обрізочку, обломочку, але дуже акуратно, щоб ви не заламали <clears throat> живим і не подерли.
Візьму їй оцей горщик, або їй взяти червоний. Візьму, напевно, червоний, вона просто червона. Дренажні отвори, все є, все є, все добре. І дивіться, я не використовую дренаж ніколи для рослин, зокрема тільки сукуленти. Вони потребують дренажу, вони не люблять заливу, їм треба більш такий кам'янистий ґрунт, ну там лічузапон, всяка дрібна там галька, ще щось, тільки їм треба дренаж. Всім остальним рослинам дренаж не потрібен. Жодній рослині дренаж не потрібен. Зараз на тій камелії я покажу, розкажу чому. Оцю я вже поставила в ґрунтик, почала засипати. Ось. Тобто ніякого керамзиту на дно горщика, він там не потрібен. Ні камеліям, ні гортензіям, ні тим паче цитрусам або іншим екзотичним рослинам. Ось я робила недавно пересадку кави. Скоро ще там буду пересаджувати грейпфрут коктейль. Для жодної рослини я не використовую керамзит як дренаж, або там пінопласт, або ще щось. Жодній рослині він, в принципі, не потрібен. Все, ґрунт ледь вологий, тож треба буде дуже добре його зволожити. Так, ще одна камелія готова. Чекає на полив. І зараз подивимося, який горщик підібрати для оцієї камелійки. Вона вже дуже швидко пересихає. Це Валантьє, вона нереально красива. Ну, дивіться, про цю камелію що можу сказати? Що в неї дуже класна квітка, і вона саме відповідає своїй етикетці, своєму заявленому сорту, тобто постачальник не підвів, все відповідає. І квітка, ну, красива квітка, але оця біла камелія, вона також нереально красива. Сказати, що якась камелія не красива, ну, неможливо. Все справа в смаках. Наприклад, я обожнюю білі квіти, в мене є білі камелії, але оця також вона класна. Я також скажу про неї, що вона нереально красива. І вона реально нереально красива. <laughs> Тож, ну, дивіться, які вам подобаються, вибирайте. Звичайно, червона камелія, вона також класнюча. Тим паче, що вона квітне взимку, коли квітів не так багато. Так, тут також дві рослини в горщику. Я їх так і залишу, нічого я забирати звідти не буду, все сухеньке легко обламується, щоб воно там не загущало мені крону, я його трошечки підламаю. Ну і, в принципі, все. Тут поприбирати сухі листочки, що вам не подобається, все прибирайте і все, робимо пересадку.
Ось, дивіться, як вже просох швидко ґрунтик. Дивіться, які корінці трошки підсушені. Якщо ми покладемо на дно горщика керамзит, потім посадимо туди нашу рослинку, то на дні буде лежати керамзит. Коли взимку ви поливаєте, і тут є слой керамзита, а під горщиком ще є блюдечко, ви полили, з вікна подуло, не з вікна, там, з балкона, де стоять ваші рослини, на підлозі. І керамзит, він завжди холодний. Коріння проникає в цей керамзит. Там є застой вологи, застой водички, є прохолода. Вона там в період поливу вона там все одно буде. Як би ви там не обмежували полив, але керамзит, він утримує вологу, він буде більш вологий, ніж весь ґрунт, і коріння буде знаходитися в постійній волозі. Від постійної вологи і прохолоди коріння переохолоджується, воно страждає і починається всякі негаразди, воно не засвоює поживні речовини. Ви починаєте додавати якісь там мінерали, якісь добрива для того, щоб врятувати свою рослину. За счет того, що рослина вже не засвоює, коріння в неї там замокло, хоч воно і виглядає, наче біленьким і гарненьким, але воно постраждало від переохолодження. І добрива, їх також поступає багато, і воно все опиняється де? Також в керамзиті. Одних речовин багато, інших речовин не достає через те, що коріння не засвоює всі ці мікроелементи, або надлишок їх з'являється, рослини страждають. Тож краще керамзит нічого не використовувати. Ви полили все коріння всю вологу, всі мікроелементи впитали, засвоїли і все добре. Якщо чогось не вистачає, це видно по листочках. Але воно не страждає від надмірної вологи і від надмірного холоду в цій волозі. Саме так і проявляється хлороз. Якщо у вас є хлороз і часто рослини страждають від хлорозу, зверніть увагу на ваше коріння, що твориться саме отут знизу. Чогось дуже багато, чогось не вистачає, і рослина цього не засвоює. Світлого горщику буде достатньо для моєї камелії. Тож ніякого керамзиту, насипаю на дно ґрунту, дренажні отвори є, ці всі горщики вже хтось у них десь ріс і переїхав. Більше горщик. Ось, бачите, скільки простору тут є. Тобто на цілий сезон цього горщику рослині. Цього горщика рослині вистачить. Насипаю ґрунту і все, і залишиться мені тільки полив.
І якщо мені знадобиться ще пересадка, то треба вже буде купити ґрунту для лохини, ну, саме для камелії. Я не пам'ятаю, є там ще якісь претенденти на пересадку, чи вже немає їх. Тобто подивлюсь. Тож просто купуйте кислий торф, звертайте увагу, щоб він був саме кислий, щоб він був насичений саме хвойними складом з хвойних рослин, соснова кора, саме кислий торф, а не просто суміш торфів і додавання сірки. Сірка вимиється, розкладеться і знову буде недостатньо. Ну і підживлення також для камелії йде саме підкислюючими добривами. Ось така пересадка камелії відбулася. Сподіваюся, я відповіла на всі ваші питання, які можуть виникнути. Це і про склад ґрунту, і про добрива. Люблять вони добриво для лохини, для гортензії, для рододендронів, також добриво пікацид. І звертайте увагу на склад ґрунту. Вони люблять підкислений ґрунт. Влітку стосовно жари, їм все одно. Вони приспокійно витримують мої плюс 50 в зимовому садочку. Коли в нас дуже спекотно, зимовий садочок дуже сильно прогрівається. Як бачите, це моя давня камелія, з нею все добре, вона добре росла. Тобто жару вони спокійно переносять. А от взимку, коли вони вже надули бутони, коли вони збираються квітнути, тут треба проявити максимум піклування про цю рослинку. Головне її не переставляти. Якщо ви купили з квітами, вони можуть скинути всі бутони, можуть скинути квіти. Не хвилюйтесь. Скинула, нічого страшного, зробите їй пересадочку, і на наступний рік вона вас порадує своїм цвітінням. І їй треба дати прохолоду. Якраз в період цвітіння вона не любить спеку, жару і сухий воздух. І ґрунт також не повинен пересихати. Тож в період, коли вона взимку надула великі класні бутони, збирається вже заквітнути, тут проявляйте піклування про неї. Стежте за ґрунтом, стежте за температурою і головне її не переносьте на інше місце. Бо від переноски, від перестановки вона скидає бутони. Ну, на жаль, отака вона тендітна бариня, примхлива бариня в цьому сенсі. І я вам показувала, що зима була теплою, так, цвітіння в мене постраждало. Ну, наступної цієї зими, яка буде, доживемо, побачимо, буде вже щось думати і дивитись, як їй зробити прохолоду. Напишіть, який колір квітів в камелії вам подобається. Мені буде цікаво дізнатись вашу думку, якщо у вас вже є камелії, які саме сорти, якщо ви їх знаєте, бо я, наприклад, частину не знаю, які саме кольори вам подобаються, які б ви хотіли себе вирощувати.
І чи виходить у вас потоваришувати з цією рослинкою. Якщо з'являється на листочках некроз, тобто листя повинно бути ось таке малахітове, зелене, без некрозу. Якщо з'являється некроз, це або залив, або вже ґрунт виснажений і треба дати добрива, саме підкислюючого добрива. Тобто стежте за рослинами, вони повинні бути ось в такому гарному, класному стані. Всіх обіймаю цьому, якщо залишились запитання, то пишіть.